Так, я трішечки просто, тому що тут машинка не зовсім моя, вона просто не моя.
І ви, ви розумієте, як тут тінь там поставити, як.
Ну, я дивлюся, взагалі, я дивлюся, ну зараз колись були картинки просто, а зараз вже інтернет, ноутбук відкриваю і туди-сюди, туди-сюди, і мене тут.
А тут ви є, тут можна вас знайти по цьому. Я собі вже одну забрав і я цей.
Так, так, це Інстаграм, так, там Інстаграм, беріть. Я туди дивлюся і підбираю нитки, міняю.
А, хлопці, як вас відмітити в інстаграм? Бо може вже фотку зроблю.
Воно це приватно.
А закритий.
Зараз я просто так від фонаря вже вишиваю, ви розумієте, просто щоб показати техніку саму. І підбираю, в мене вдома десь біля п'ятисот е, відтінків.
А скільки у вас часу ви, о, йде на одну, наприклад, ну от таку маленьку, наприклад.
Е, ну, години дві-три потрібно на, на таку.
А оті, що там такі великі, то то, мабуть, півдня і більше.
Тиждень, да. А, а якщо картини, якщо портрети, то дуже, а, а портрети важко вишивати, тому що психологічно втомлюєшся і потрібно відволікатися просто.
Ну, то зрозуміло, так.
Ну, от,
Це вишитий портрет.
вишити. І навіть
Боже мій.
Ренуар, це моя онучка, це моя сестра молодша, а це моя мама, такий чорно-білий.
Уже. Це дуже красиво. Вас Лідія звати, так?
Лідія.
Це дуже красиво, дуже красиво.
Дякую.
А як вас звати?
Я Артур, а це Славік.
Дуже приємно, ви дуже гарні, такі живописні.
Боже, це так, це так, це так цікаво, ми просто собі йшли додому і так натрапили на Кевіна і знайшли таке класне місце.
Ви бачите?